Сьогодні ми пройдемося слідами Олени Петрівни Блаватської, однієї з найвідоміших езотеричних мислительок XIX століття. Її філософія захоплювала, викликала суперечки, надихала і продовжує жити навіть у наш час. А почалося все з Єкатеринослава, нинішнього Дніпра. Олена Петрівна Блаватська народилася 12 серпня 1831 року у місті Єкатеринославі, сьогоднішньому Дніпрі. Її народження відбулося у знатній інтелектуально насиченій родині. Мати Єлена Андріївна Ган була письменницею, її літературний стиль вирізнявся емоційною глибиною, а теми трагічністю і філософським підтекстом. А її твори впливали на формування світогляду доньки, дівчинка, яка в юному віці вже прагнула розуміти приховані закони буття. Батько Петро Олексійович Ган, офіцер артилерії, походив із роду німецько-угорських баронів. Його суворість поєднувалася з освіченістю, і хоча він часто був відсутній через службу, у родині панував культ знань і дисципліни. Олена росла серед книг і вже у 5 років навчилася читати кількома мовами. Після передчасної смерті матері дівчинку виховував дід Андрій Михайлович Фадєєв, який був губернатором Саратовської губернії, та бабуся Єлизавета Василівна Долгорука. До речі, вона була нащадком старовинного князівського роду. У їхньому домі з безмежною бібліотекою проходили вечори, присвячені читанню і філософським дебатам. Саме там юна Олена вперше ознайомилася з працями Гермеса Трисмегіста, Кабалою, індуїзмом та буддизмом. Більшість дітей гралися у дворі, вона ж вивчала окультні знання, розмірковувала про душу і безсмертя. А її уява була настільки живою, що сучасники говорили: у неї або дар, або прокляття, вона відчуває те, що інші бачити не можуть. Вже в дитинстві вона мала малі епізоди, які можна назвати медитативними чи навіть містичними. Уявіть собі, ви йдете затишною Дніпровською вулицею. Її не можна назвати центральною, але в цьому і її магія. Вона наче дихає спокоєм. Дерева з обох боків схиляються, утворюючи живий коридор, крізь який пробивається м'яке сонячне світло. Це не звичайна міська магістраль, а тиха, майже усамітнена пішохідна доріжка, що проходить через парк Глоби в Дніпрі.
Спочатку на шляху зустрічається м'яка плитка, серед якої час від часу ростуть кущі та маленькі дерева, а з обох боків зелені алеї. Легкий вітерець тихо колише листя, створюючи атмосферу спокою і умиротворення. Це вулиця Олени Блаватської. Ми бачимо поруч лавочки, на яких відпочивають городяни, насолоджуючись моментом. А на горизонті вимальовуються живописні краєвиди. У цьому місці під тінню дерев можна спокійно сидіти, розмірковувати та просто милуватися навколишнім ландшафтом. Колись ця вулиця носила ім'я Бородінська. Протягом десятиліть вона змінювала назви, як і змінювалося саме місто. Але в 2016 році в рамках декомунізації її називали на честь тієї, хто народилася саме тут, у Катеринославі, у кутку між теперішніми вулицями Короленка і Воскресенської. Назва стала не просто вшануванням, а поверненням історичної глибини. Зараз тут можна побачити будинки кінця 19-го, початку 20-го століть. Деякі фасади прикрашені ліпниною, інші простіше, але зберігають атмосферу старого міста. Вулиця ніби нашіптує: зупинись, видихни, подумай. Тут не біжать, тут гуляють. У повітрі аромат кави, лип і ще щось невловиме. Може, спогади? Чи тонкий зв'язок з чимось більшим, чого ми не бачимо, але відчуваємо. Містика Олени Блаватської ніби розлита у самому повітрі. Назвати на її честь вулицю у Дніпрі – це не просто декомунізація. Це символічне повернення. Але чи справді це повернення відбулося? Я запитала в перехожих, чи знають вони, хто така Олена Блаватська. Деякі відповіли «ні». Один чоловік відповів: «Художниця якась». Його жінка відповіла: «Ходжу тут на роботу, табличка є, а хто така, не читала». Це відповіді типові. У місті, де історична пам'ять часто фрагментована, нові назви не стають маркерами знань, а залишаються символами формального вибору. Тож вулиця Блаватської без адрес, без фасадів, без активної функції. Але в цьому її сенс. Це вулиця розмислу, а не руху. За Роланом Бартом простір набуває значення, коли ім'я стає знаком. Назва – це не просто ідентифікатор, а синонімічний ключ.
У цьому сенсі вулиця Блаватської – знак тиші, у якої місто невідомо зберігає пам'ять про інтелектуальну іншу жінку, яка мислила проти течії, яку не розуміли сучасники, переосмислює пізніше епоха. Після юності в Російській імперії Блаватська вирушає у велике мандрівне життя. Її подорожі – це не просто географія, це внутрішня трансформація. Єгипет, де вона вивчає герметизм, Індія – джерело її інтересу до карми і перевтілення, Тибет – там, за її словами, вона навчилася у таємних вчителів. США, де її ідеї здобули найпотужніший резонанс. У Нью-Йорку в 1875 році вона створює Теософське товариство. Воно ставило собі за мету об'єднати усі релігії та філософії, побачити за ними одне джерело. Її праці стали наріжним каменем теософії. Ізис розкрита – величезна праця, що викликає подив масштабністю. Вона показує, що всі релігії мають спільну основу. Таємна доктрина – її магнум опус, де вона аналізує стародавні міфи, кабалістичні знання, щоб вивести в універсальні принципи життя. Вона писала: «Істина не власність жодної релігії, вона сягає вищого». Голос безмовності – поетичний, сповнений афоризмів твір, який вчить слухати тишу. Ключ до теософії – діалог між запитувачем і відповідальним, де роз'ясняться складні ідеї простими словами. Практичний окультизм – про особисту відповідальність, самодисципліну і пошук істини через досвід. Її книги читали не лише езотерики. Вони стали джерелом натхнення для психологів, філософів, письменників від Альберта Ейнштейна до Германа Гессе. Багато хто посилався на її ідеї. Сьогодні її ім'я Єлени Блаватської не зникло. У світі працюють десятки теософських товариств, її книги перевидаються, читаються і обговорюються.
У Дніпрі її ім'я повертається на мапу у вигляді вулиці, у шкільних екскурсіях, у культурних подіях. І це важливо. Ми не просто шануємо минуле, ми будуємо міст до себе, до розуміння, що пошук істини не має географічних меж. Ім'я Олени Петрівни Блаватської увійшло до числа видатних діячів культури нашої країни і світу. Воно складає гордість нашого народу, його значення в майбутньому буде усвідомлене ще більшою мірою. Теософське товариство, у витоків створення якого стояла Блаватська, сьогодні діє у багатьох країнах світу, усіх континентів, акредитоване при Організації Об'єднаних Націй. Його секція є і в нашій країні. Ось декілька сучасників Блаватської, які казали про неї. У неї було щось колосальне, титанічне, можна навіть казати космічне, і проходила думка, що вона не належить до нашої планети і зовсім не відповідає масштабу нашої еволюції. Джордж Шмідт, її секретар в останні роки життя у Лондоні. Ким була Олена Петрівна Блаватська і що таке ОПБ, так називали Олену Петрівну за життя. Погано зрозуміла і заплямована, шанована одними і ненависна іншими. Вона до цього дня належить до числа живих не менше, а може бути і більше, ніж 100 років тому. Її ім'я, як і раніше, викликає бурю почуттів в усіх країнах світла, хоча ім'я більшості її сучасників вже давно згадується в сторінках літописів історії лише побіжно. Це про неї казав Борис Цирков, племінник і біограф. Її палаючий факел освітив вівтар древніх богів, розсіяв кімерійську пітьму закорінілого неуцтва і забобону просніше полум'я факела серед тих, хто вважав за краще залишитися сліпими, і тими, хто зважився дивитися і бачити. Теж Борис Цирков. Дякую, що були зі мною у цій подорожі. Наступного разу, коли ви йдете вулицею Олени Блаватської, згадайте її сміливість ставати